Ми користуємося нею щодня, нею збагачується вся рідня. Вона солов'їна, в нас калинова, звісно ж, то наша рідна мова.
Як нитка червона нас слово єднає, підносить, повчає і допомагає. Як нитка до нитки тканина буде, так мові важлива і кожне слівце.
Мова українська — мова єднання, щастя, науки і, звісно ж, кохання. Вчити її одна насолода, Нестора сила усього народу.
І кожну дробницю вивчати готові, як союз камінчик до слова для мови, камінь до каменю буде стіна, слово до слова і мова одна.
Як гудзик біленький, слово важливе, на ньому мови тримається диво. За змістом поєднує чарівне слівце, доземно ми вдячні мові за це.
Мова прикраса, окраса красуня, чарівна, найкраща, тендітна гарнюня. У радості часто бракує нам слів, тоді, всі ми знаємо, з'являється спів.
Вітаємо світ з Днем рідної мови. У лютому людство до свята готове. Число 21 – то день привітання. Бажаємо миру, любові, єднання.
Щораз прикрашає наші уста, думки оформляє словесно вона. Плекайте щосили слово прекрасне, і ваші вуста не помінять нещастя.
Так мова українська назавжди із нами, її не прогнати ні ногами, ні снопами. Чи є щось краще від рідної мови? Ні, краще від мови лиш мова.